Найтепліша та й найблагодатніша пора року – це, звичайно ж, літо. Омріяні 3 місяці відпочинку. Скільки планів та очікувань упродовж цілого навчального року ми назбируємо, щоб здійснити їх усі влітку. Саме влітку Країна Радості проводить дитячі християнські табори. Літом 2016 року Країна Радості провела 13 дитячих християнських таборів, охоплюючи 41 населених пунктів. 8 таборів було проведено в Зарічненському районі Рівненської області і було 5 виїзних таборів в інших районах та областях. З Божого благословіння та вашої підтримки в таборах зійшлися дороги близько 3000 дітей віком 6 років до 16. Кожен табір був протягом 4 днів. Діти чудово провели частинку літніх канікул, вивчаючи істини Слова Божого. На протязі 4 днів діти змогли більше вивчати теми дня, як «Біблія – це лист», «Біблія – це зеркало», «Біблія – це світло» та «Біблія – це план спасіння», а також золоті вірші та християнські пісні. Щодня в таборі відбувалося ранішнє служіння, де відкривалася тема дня, а також повторення попередньої теми та золотих віршів.
Була проведена біблійна година, де молоді брати та сестри розкривали діткам тему дня. В обідній час дітки обідали смачно приготовленим обідом. Були проведені цікаві загальнотабірні ігри та гуртки. Наприкінці дня відбувалося вечірнє служіння, де дітки могли більше почути про Слово Боже, Біблію. В житті людини все починається з дітей. Якщо ми втратимо їх на початку, немає жодних шансів для них, щоб рости. Насіння, яке сіється в серці діток, є дуже важливим і потребує турботу та виховання.
Я від імені батьків хочу подякувати вам щиро за підготовлене таке свято разом з тим, але це дійство, в якому, звичайно, прививається любов до Бога, вивчення йде Біблії, і це в першу чергу ми, батьки, повинні доносити нашим дітям. Було дуже приємно відвідувати заняття. І от на сьогоднішньому занятті, навіть слухаючи одну із історій, один хлопчик заплакав. І плакали ми, батьки, ви не повірите. Це було дуже приємно. Ми щиро дякуємо вам. Хай вас Бог благословить всіх. Дуже-дуже рясно.
Добрий день, мене звуть Владік. Мені подобається крепко в таборі. Тут дуже цікаві біблійні уроки. Нам розповідають про те, як Ісус набрав учнів, як Ісус подорожував. Також тут дуже добрі вчителі. Ми тут учимо віршики, співаємо. Ми дуже любимо пригати на батутах. Я хочу, щоб Цей табір приїхав на наступний рік.
Мене звати Андрій Кучик, я із штату Каліфорнії, міста Сакраменто. Я тут як гість країни радості. Я був дуже приємно вражений тією роботою, яка проводиться між дітей. Це переважно невіруючі. І діти дуже гарно відносяться до Слова Божого, дуже відкриті. Було мені дуже приємно, наскільки вони приймають. Це одна половина, друга половина. Іменно команда, я був вражений, наскільки вони добре настроєні. Все побудовано спершу на молитві. Починався день з молитви, кінчався день молитвою, і протягом дня була молитовна палатка, де була цепочна молитва. І бачили, як Божа рука вона просто діяла, як діти відкривалися, і Бог робив свою роботу.
Мене звати Віра, мені 15 років, я живу в селі Невірків. Цей табір уже приїхав до нас другий рік, і ми дуже задоволені. У нас дуже дружна команда, хоча, можливо, ми з ними не так уже знайомі, але в цьому таборі ми познайомилися ближче. Дуже добре, що вони до нас приїжджають, просто до нас ніхто більш не приїжджав, а це вони вже другий рік. На лінійці ми співаємо гімн, який мені дуже подобається, розказують дуже цікаві історії із життя, також як нам потрібно його жити, щоб ми могли жити без гріхів. Дуже класні історії розповідають про серце, що нам потрібно жити, не забруднивши його, щоб воно залишилося в нас чистим і ми могли потрапити до Бога, побачити його.
Головна ціль цього року розповідає дітям про Біблію. Хоча наша держава Україна, вона називається християнською державою, але дуже мало людей, вони знайомі насправді з Біблією. Тому через програму нашого табору діти знайомляться з Біблією.
Я як директор табору дякую всім, хто був задіяний в цьому таборі, дякую для працівників, дякую, хто працював на кухні. Ви послужили дуже великим благословенням для діток, для цього села, для всіх жителів цього села. Хай вас всіх Бог дуже рясно благословить.
Дуже дякуємо для всіх, хто працює в країні радості. Не тільки з нами є присутні, а також які моляться за нас, які переживають за нас, які несуть нас на руках молитви. Ми відчуваємо вашу підтримку, відчуваємо те, що ви дійсно за нас молитеся. Дуже дякую всім, хто жертвував цю справу. Саме для цієї справи треба багато коштів. І саме ваші фінанси вони допомогли нам провести ці дитячі християнські табори. Дуже вам дякую.
Пройшло літо і багато праці звершено в нашому районі та й за межами нашого району. А це і Хмельниччина, і Гощанський район на Рівненщині, це і Полтавщина, де наші брати і сестри проводили дитячі християнські табори. Я, як старший служитель району, хочу дякувати для молодих братів, сестер за їх служіння. Бачу і знаю, що дуже багато вони пожертвували це свого часу. Вони залишили роботу і практично ціле літо вони в служінні. Хай Бог їх благословить. Нас навідали молодь з Америки, з Каліфорнії, з Сакраменто. Я трошки хвилювався, переживав, як це має бути. Але приїхали прості хлопці і дівчата, включилися в працю, щиро разом з нашими подружилися, поєдналися. І я бачу, дуже працьовиті і благословенні. Хай Бог їх благословить. Бачу, що служіння це воно об'єднує молодь, воно запалює молодь. Щирі гарячі молитви. По півгодини, по годині вони моляться, і приходить благословення Боже в їх життя. І ми бачимо благословення Боже в їх служінні.
Ми дякуємо вам за ваші щирі та відзивчиві серця. Дякуємо вам за ваші молитви та кошти, які ви жертвували, через які не тільки діти, але й старші люди змогли почути про цінність Слова Божого. Пам'ятаймо, місія виповняється ногами тих, хто йде, колінами тих, хто стоїть в молитві, і руками тих, хто жертвує. Бог хай буде для кожного у поміч і рясно благословить вас та ваші сім'ї.
Країна радості!